Друзі, добрий день! Це блог «Поганий Соціолог» і я, Денис Денисенко. Але сьогодні не про соціологію і навіть не про політику. Дуже хочу поділитися з вами роздумами про відео, яке мені потрапило на очі. Це виступ Євгенія Пригожина, більше відомого як повар Путіна або власник П В К Вагнера. І це виступ перед зеками.
Я представитель частной военной компании. Наверное, слышали, Ч В К «Вагнер» называется. Война тяжелая. На всякие там чеченские и так далее близко не похоже. Расход боеприпасов у меня приблизительно в два с половиной раза больше, чем в Сталинграде. Далее, через полгода, уходите домой, получив помилование. Те, кто хочет остаться с нами, остается с нами. Поэтому вариантов вернуться на зону нет никаких. Время на принятие решения пять минут. Когда мы уезжаем, время заканчивается. А дальше как повезет. Ну что, парни, вопросы есть? Или так все рассказал, что вообще просто?
Відео з'явилося декілька днів тому і багато хто про нього писав. Воно мене приголомшило з декількох причин. Важливо зауважити, що Пригожин є близьким соратником і довіреною особою Путіна. За новою інформацією, він розглядається як кандидатура, яка може змінити Шойгу на посаді міністра оборони Росії. І ця фігура настільки близька до Путіна, що навіть організовує йому дні народження, харчує його, а також усю російську армію. Але з часом його таланти розповсюджилися на піар, так він має фабрики тролів, та війну, адже він є одним із власників П В К «Вагнер», яка воює в Україні, Сирії, а також організовує вбивства, отруєння та тортури для Путіна, тобто виконує брудну роботу. Вважається, що найманці із цього П В К є одним із найбільш боєздатних підрозділів Росармії. Так от, цей мільярдер особисто виступає перед зеками. Навіщо? По-перше, уявіть собі, наскільки погані справи у Путіна, що його друг Пригожин особисто їде у Марій-Ел, це така республіка із столицею у місті Йошкар-Ола, досить віддалене місце, у колонію, і виступає перед двомастами зеками, закликаючи їх доєднатися до так званої спеціальної військової операції. Це е, значить, що інші методи вже не працюють, воєнкоми та машина пропаганди не справляються. Треба забивати цвяхи мікроскопом. Скільки ж зеків з цих двох сотень може погодитися воювати після одного такого виступу? Десяток або два. Вони ж хоч і злочинці, але ж не божевільні і розуміють ризики. А людей потрібні сотні, а може й тисячі. Це значить, що таких виступів треба робити багато. Замість того, щоб кататися на власній яхті або на приватному літаку, який, звичайно, є у Пригожина, він робить стендапи по зонам. Хоча, можливо, він відчуває себе добре у таких декораціях, чи відчуває навіть ностальгію, адже провів близько дев'яти років за ґратами ще до знайомства із Путіним. По-друге, крім того, що вони пропонують цим злочинцям гроші, вони ще й обіцяють їм свободу. Вам не почулося. Вони фактично закликають змити кров'ю провину за найтяжчі злочини. Тобто за вбивства, зґвалтування, за грабіж. Навіть якщо ти довічно ув'язнений, ти будеш звільнений після того, як півроку відслужиш у П В К Вагнера. Це, до речі, говорить і про часові рамки, які вони розглядають. Я думаю, півроку – це максимум, на який вони здатні, бо якби планували воювати більше, вербували б зеків на рік або більше. А так вони їх вербують на півроку і обіцяють свободу. Важливо зауважити, що ця ситуація наочно демонструє, що на Росії жодні закони не працюють. Якщо Пригожин, приватна особа, може фактично підписати злочинцю індульгенцію, це значить, що злочинець, який узяв до рук зброю і таким чином скоїв іще один злочин, до речі, е, участь у, е, найме, в якості найманця у військових конфліктах за кордоном, вона теж є злочином за законами Росії. Тобто цей е, злочинець, якщо він вижив на фронті, повертається до Росії вільною людиною. Тобто він міг когось убити, родичі вбитого зіткнули з полегшенням, бо вбивцю покарано. Але ні, вбивця повоював. І тепер він на свободі. Може далі вбивати, він уже вбивця з бойовим досвідом, герой війни. Це е, ще не все. Цікавий сам виступ Пригожина, це найголовніше. Є такий жанр – фільми про війну. Неважливо, комедія це чи драма. У них є спільна риса. Завжди є епізод із промовою офіцера перед, перед бійцями. Типу, синки, ви не знаєте, що таке життя, я вам зараз розкажу. І оцей виступ, здається, просто списаний із фільмів на зразок Full Metal Jacket
I am Gunnery Sergeant Hartman, your senior drill instructor. From now on, you will speak only when spoken to. And the first and last words out of your filthy sewers will be, sir. Do you maggots understand that? Bullshit, I can't hear you. Sound off like you got a pair.
Чи дев'ята рота,
Забудьте, кем вы были и что вы знали на гражданке. Запомните, клоуны. Здесь вы не плохие, не хорошие. Не умные, не глупые, не художники и вообще никто. Вы здесь даже не люди. Вы здесь говно. А людей из вас буду делать я.
де бувалий суровий мужик виступає перед іще неосвіченими бійцями, пояснює їм усю складність ситуації. Цей виступ я, як людина, яка писала багато промов, вважаю не спонтанним, а абсолютно спланованим і вивченим дослівно текстом. Пригожин готувався, не просто приїхав, вийшов і на експромті щось розповів. Він кожне слово продумував. Його поза, його жести, його слова, одяг, інтонації – усе дуже театрально. Воно чіпляє, ти чуєш: «Война тяжелая, погиб геройски, самые борзые выживают лучше. Вариантов на зону вернуться нет никаких». Воно десь має записатися на підкорку, справити на зеків таке враження, щоб вони побігли записуватись. Він каже: «Время на принятие решения пять минут». Тим самим тиснучи на людей, пропонуючи прийняти необдумане, фатальне рішення. Есть двое, кто вытаскивает. Аллах и Бог в деревянном ящике. Я вас живыми вытаскиваю, но не всегда возвращаю. Уявляєте? Він насправді талановитий шахрай і дуже ретельно готувався, що свідчить про важливість цього вербування для росіян. Зрозуміло, чому він друг Путіна. Тому що Путін оточує себе такими людьми, такими харизматичними, відповідальними аферистами. Вони могли б грати у кіно, театрі чи читати якісь лекції, але не керувати армією, не керувати державою. Це просто талановиті шахраї на кшталт Остапа Бендера. І от з ким ми воюємо? З армією зеків, якими керують шахраї. Перегляньте це відео. Я думаю, для розуміння ситуації воно просто безцінне. Посилання буде в описі. Дуже раджу. Ну і не забудьте підписатись на наш канал. Слава Україні!